Міністерство екології здається багатьом нецікавим. Мовляв, ну хіба заробиш на захисті навколишнього середовища, на яке українцям загалом начхати. Між тим, крісло екологічного міністра хіба що не одне з найприбутковіших в країні. Його важливість у розподілі ліцензій на видобуток газу та нафти, піску та щебеню. Бізнес цілком корумпований, тому за крісло міністра екології завжди точиться корупційна боротьба. Ну, тобто отримує його той, хто більше заплатить коаліційній партії, яка отримує право призначати свого міністра. Зараз найбільші шанси у керівника фармацевтичного гіганта «Дарниця» Гліба Загорія. Навіщо фармацевту лізти в піщані кар'єри і як пов'язана екологія із лікарською мафією? Далі в програмі.
Ми прагнемо бути здоровими. Нам набридло хабарництво лікарів і неякісна медицина. Тому одним із найбільших сподівань українців після Майдану була реформа охорони здоров'я. Але ми знову розчаровані.
Министерство здравоохранения Украины завалило серьезную, ответственную, скрупулезную работу по подготовке реформ.
Попри гучні обіцянки, команда грузинського міністра Квіташвілі таки не спромоглася зцілити наші лікарні й аптеки від корупції. Може, комусь це просто невигідно?
Є, скажімо, лобі. Це лобі, яке намагається користується грошима державного бюджету.
Хто цей загадковий лобіст, що встановлює власні правила гри у міністерстві, від якого залежить здоров'я всієї країни? Знайомтеся, Гліб Загорій, народний депутат БПП, який разом із батьком зростив фармацевтичного гіганта «Дарниця».
Препараты, которые вызывают доверие у врачей и пациентов.
У політиці Загорій новачок, зате у фарміндустрії він давній гравець, який встиг вирости до монополіста лікарського ринку. Розквіт бізнесу Загорії припав на часи правління Азарова. Подейкують, отримавши добро на монополію від тодішнього прем'єра, Загорій осідлав найкорупційніший потік МОЗ – реєстрацію та входження препаратів на ринок. Це начебто дозволяло йому не пускати в Україну якісних конкурентів.
Мы провели подсчеты, абсолютно, в общем-то, приблизительные, что подобная монополия может приносить до 7 миллиардов дохода. Это просто бумажки, которые выдаются либо не выдаются.
Заробляти Загорію допомагали ті, хто мав би його стримувати і контролювати. Державні монстри Держлікслужба на чолі з одіозним Соловйовим і Державний експертний центр МОЗ. Експерти стверджують, тоді лояльність чиновників до монополіста призвела до подорожчання ліків майже на 50%.
Розказували виробники, що до 200, до 300 тисяч вимагали за реєстрацію одного препарату. Особливо, якщо це мас-маркет.
Фармацевтична мафія практично поглинула індустрію виробництва ліків, але її плани зірвала Революція гідності.
Втеча ймовірного покровителя змусила Гліба Загорія шукати нові можливості для прикриття свого бізнесу. А де ж іще краще лобіювати інтереси, як не у Верховній Раді?
Мне кажется, что на сегодня лоббистские инициативы Глеба Загория не преследуют цели вот тупо и грубо защитить интересы Дарницы на рынке. Возможно, речь идет о борьбе за личное влияние на медицинские и фармацевтические вопросы в Украине.
Ставши нардепом, Загорій намагається відновити важелі впливу на фармринок. За збігом обставин разом із ним у політику прийшла його давня знайома, колишній юрист фірми «Дарниця» Олександра Павленко, яка швидко стала заступником міністра охорони здоров'я.
Стоимость всего медицинского сектора в здравоохранении в Украине – это 100 миллиардов гривен в год. Люди, которые туда рвутся, они хотят возглавить 100 миллиардов гривен в год.
Отримавши нового лобіста в оновленому МОЗ, Загорій продовжив душити конкуренцію на фармринку. Окрім вибіркової реєстрації препаратів і дозволів на торгівлю, ділки з МОЗ традиційно промишляли на закупівлях ліків. Неймовірно, але подейкують, щороку тут розкрадалося майже 40% коштів, виділених на забезпечення хворих.
Так як викорінити цю корупцію з МОЗа можна лише забравши повністю від них ці всі гроші, передавши міжнародним організаціям, почався величезний спротив.
Павленко щосили заважала втіленню цієї реформи. Вона практично саботувала закон про міжнародні закупівлі, розроблений активістами.
Було подано 7 альтернативних законопроєктів. 3 з них були подані Глібом Загорієм. Подання альтернативних законопроєктів – це класична схема завалити взагалі голосування за законопроект в парламенті.
Зрештою, під тиском громадськості міжнародні закупівлі таки запровадили. Всупереч жадібності чиновників, українці вперше вчасно та прозоро отримують від держави необхідні препарати. Але фармацевтична мафія шукає нові шляхи до ласого заробітку на недугах українців.
Я підтримую вітчизняних виробників, але ці ліки мають бути якісними, і ці ліки мають бути по доступній ціні, а не монополізувати ринок, потім виходити на тендерні процедури по такій ціні, яка влаштовує власника компанії.
Схоже, місце у владі непогано годує Загорія та його бізнес. Якщо у 2014-му він задекларував 26 мільйонів 588 тисяч гривень, то в минулому році його статки зросли до майже 40 мільйонів гривень. До того ж, за часи його депутатства активи Дарниці збільшилися аж на 38%. Через конфлікт інтересів мільйонер не може відкрито опікуватися здоров'ям у парламенті. Тому поки що він відсиджується у комітеті у справах ветеранів і воїнів АТО. Та, схоже, Загорій таки вигадав спосіб наблизитися до улюбленої справи.
Если он хочет, а он хочет иметь хоть какой-то контроль над вопросом по здравоохранению в Украине, ему нужно решить эту проблему с комитетом.
И один из вариантов проблем – это слияние комитета. В том комитете он есть, в том комитете есть его союзники.
Можливе об'єднання комітетів у справах ветеранів та охорони здоров'я давно обговорюється в кулуарах Ради. Відгадайте, кого називають лобістом цієї ідеї.
Украинцы тратят больше денег на импортные медикаменты, чем на отечественные.
Мало того, подейкують, апетити Загорія зросли, і на додачу до фармацевтики він хоче контролювати ще одну прибуткову структуру – Міністерство екології.
Но как политик Загорий дистанцируется от здравоохранения, переходит в экологию. Он, видимо, воспринимал вопросы соцзащиты как тему, которая позволит ему достичь политических бенефитов.
Гроші хотіли особисто спитати у Загорія про його потенційні амбіції, але всі наші запити та дзвінки ігнорують уже понад місяць. Невже у мільйонера є час лише на розширення свого впливу?
Екологія – це одне з найхлібніших зараз місць в Україні. Згадаємо лише палац Злочевського, колишнього міністра екології. Це всі надра, це всі ресурси, це всі ліцензії на видобуток.